Сижу я, короче, листаю TikTok, і тут на тобі Женя Дубовик мені трапляється. Каже, я, ну, ми будемо везти вощину у Полтаву, Харків. А я такий шик-шик, гриву почухав свою. Е, мені ж треба вощина. У нас були попередні домовленості, Жені, ми домовлялися, е, я замовив у нього сто п'ятдесят кілограм рутівської вощини. Я ж таки бігом на телефон, кажу: Женя, ви ж тут мимо мене будете їхати, на що нам та нова пошта, давайте, типа, я виїду на трасу Київ-Харків, вони будуть їхати по київській трасі, а мені тут двадцять кілометрів до Чутова. Я виїду в Чутово, зустріну, заберу свою вощину і зекономлю, ну, як мінімум тисячу, а то й більше зекономлю на доставки. Коротше, отак зараз е, доїдаю свій круасан з вишнею. Люблю, до речі, круасан з вишнею. Допиваю каву і лечу в Чутово зустрічати маш- машину дубовиків. Коротше, буду забирати, перегружати свою вощину. Коротше, це так, сервіс, сервіс прям майже додому. Можна було б і додому, щоб приїхав. Так, по-перше, дощ тут грязно, а по-друге, у нас тут у мене тут такі кушері, що хрен доїдеш. Швидше мені, коротше, до них. Коротше, поїхав я.
Що, я зустрів своїх друзів, машину дубовиків, вощинку. Зараз будемо получати, грузити, розгружати. Коротше, покажемо вам. Ось така машина. Вже хлопці розгрузилися, трошки мені привезли. Так що, і ось такий подарунок передали хлопці мені. Так що у нас буде крута чашка. Будемо пити каву чи чай. Отака. Ну що, грузимося, поїхали. Так, хлопці, ну що, ось така кружка і ось повна машина вощинки Дубовик. Давно нею користуюся, не перший рік, і не два, і не три, і не чотири. Коротше, е, тут сто п'ятдесят кілограм. Взяв половинку е, звичайної вощини, тобто литої. Ось отак це все робиться, я вам покажу прям наглядно. Дивіться, яка вона красива, жовтенька. Я поки грузив, вже в машині повне. Так, беремо свою кружечку. Ух ти. А ось тут у нас всередині повністю лита. Ось отака. Тут все рутівська лита. Коротше, сто, м, половина литою, шістнадцять пач литою і шістнадцять е, цієї катаної. Так, ну що, покажу вам і цю. Так, раз. І отака вона. Дивіться, яка вона. Ну, прям шикардос. Жовтенька, гарненька, лимончела. Обожаю вощину Дубовик. Крута вощина. Ну і кружка, кружка. Так, ну що, друзяки, дякую вам, Сереж. Дякую. Дякую, поїхав я за сервіс почти додому. Зекономив на доставки. Все, хлопці, удачі вам. Ну що, друзяки, загрузилися. Тепер можна їхати потихеньку додому, розгружатися. Е, не сьогодні, завтра приїжджають до нас ще рамочки. Скоби замовив. Ну, коротше, буду все показувати. Так що, давайте. Е, дубовикам дякую за сервіс, привезли майже додому. Коротше, трошечки зекономив на доставочки. Тому зручно, друзяки, кому е, дубовики їздять частенько, курсують по областях, тому ви можете попередньо домовлятися, ось як я, і бачите, сто п'ятдесят кілограм майже додому. Дякую, Женя.